Мальтійська служба допомоги доставила гуманітарний вантаж для угорських організацій, що діють у західних областях України. Волонтери організації відвідали угорців, які мешкають в Івано-Франківську та Львові. За підтримки фонду імені Габора Бетлена було сформовано близько ста п'ятдесяти пакунків з продуктами харчування та засобами гігієни. Допомогу було передано літнім членам місцевих угорських культурних товариств, які через війну та складну економічну ситуацію часто змушені виживати в умовах нестачі. Акція за планом продовжиться наступного тижня і в інших містах України, де діють угорські організації.
A magyar kormány és a Bethlen Gábor alap támogatásával
Завдяки підтримці уряду Угорщини та благодійного фонду імені Габора Бетлена нам вже втретє дається можливість привезти гуманітарну допомогу до цих країв.
harmadszor sikerült ide elhozni különböző csomagokat, és ezt ismét kiegészítettük egy kis
Ми зі своєї сторони теж доповнили цю допомогу речами від фонду імені Чіли фон Бозелагер та Мальтійської служби допомоги Угорщини.
van. Nagyon örültek az emberek itt nekik, mert egyre nagyobb a szegénység, azt kell, hogy mondjuk, akik nyugdíjasok, nagyon elinflálódott a pénz, különösen az utolsó egy évben, és vagyunk, és hogy gondolt rájuk a magyar állam, gondoltunk rá mi magyarok.
Люди тут дуже зраділи, адже бідність дедалі зростає, гроші сильно знецінилися, особливо за останній рік. Старшим людям, які залишилися тут, живеться дедалі важче і тривожніше. Вони потребують будь-якої допомоги, але найбільший подарунок для них – це те, що ми приїхали особисто, що про них не забула угорська держава і що ми, угорці, пам'ятаємо про них. Ми зустрілися з багатьма людьми, які вже не розмовляють угорською, але в своїх серцях почувають себе угорцями.
És nagyon érdekes, hogy itt sok olyan emberrel találkoztunk, aki nem tud már magyarul, de a szíve magyar.
Кожному з них і надалі важливо зберегти угорське коріння, навіть якщо вони вже не володіють мовою.
És különböző, még akkor is, ha nem tudnak magyarul, és ezekből a kis beszélgetésekből mi nagyon sokat építkezhettünk.
Ми були раді поспілкуватися з цими людьми і отримали приємний досвід.